Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі нашого телеканалу короткий інформаційний випуск новин. За присутності голови Хустської райдержадміністрації, начальників підрозділів селищного та сільських голів нещодавно відбулася колегія, присвячена підсумкам економічного та соціального розвитку, питання мобілізаційних заходів та інших. Як проходила колегія Хустської районної державної адміністрації, слухала і наша знімальна група.
24 квітня у Великому залі Хустської районної ради відбулася колегія райдержадміністрації, на якій розглядався ряд важливих питань. Зокрема, підбивалися підсумки економічного і соціального розвитку району за перший квартал. Про це розповідав начальник управління економічного розвитку і туризму райдержадміністрації. Був заслуханий звіт голови виконавчого комітету Олександрівської сільської ради про дотримання законодавства з питань розгляду звернень громадян. Присутні розглянули ряд питань по діяльності Хустської райдержадміністрації та документообігу. Також обговорювалося питання стану військового обліку та мобілізаційної підготовки у Хустській райдержадміністрації і органах місцевого самоврядування. Інформацію щодо звітів було взято до уваги, а відносно всіх питань порядку денного були видані відповідні розпорядження голови Хустської райдержадміністрації. На цьому колегія Хустської РДА завершила свою роботу.
До вашої уваги підбірка матеріалів Головного управління Міндоходів у Закарпатській області. Підвищити зарплату, знижити ставку єдиного соціального внеску. Запроваджено нові критерії застосування понижуючого коефіцієнту єдиного соціального внеску від 0,4 до 0,99. Право на застосування коефіцієнта мають усі роботодавці, незалежно від форми власності, виду діяльності та господарювання, які використовують працю фізичних осіб на умовах трудового договору або за цивільно-правовими договорами. Однак це не стосується платників, які виплачують грошове забезпечення. Слід відмітити, що понижуючий коефіцієнт не застосовується до ставки єдиного внеску для підприємств, установ, організацій за працюючих інвалідів 8,41% та до всіх ставок єдиного внеску у вигляді утримання. Так, при розрахунку всіх показників для застосування понижуючого коефіцієнту кількість працюючих інвалідів та нарахована їм заробітна плата, дохід не враховуються. Проте фізичні особи-підприємці на виплати працівників-інвалідів нараховують єдиний внесок по ставці відповідно до класу професійного ризику виробництва. Тому при визначенні понижуючого коефіцієнта розрахунок здійснюється з урахуванням як кількості працівників-інвалідів, так і нарахованих їм виплат.
В Закарпатті з 2630 декларантів один мільйонер. Протягом січня-березня 2015 року громадяни подали до податкових інспекцій Закарпатської області 2630 декларацій. Один громадянин задекларував отриману спадщину, її вартість більше 1 мільйона гривень. Наразі 764 громадяни подали декларації у зв'язку з тим, що були зобов'язані це зробити, адже вони отримали доходи, які не були оподатковані, і їм необхідно було пройти процедуру декларування і сплати податкових зобов'язань. Всього громадяни задекларували понад 127 мільйонів гривень доходів, які вони отримали в 2014 році. З початку року 238 закарпатців сплатили 1 мільйон 694 тисячі гривень ПДФО із задекларованих доходів. Контрабандне фіаско угорки в пункті пропуску Ужгород. Напередодні зі Словаччини в Україну через митний пост Ужгород Закарпатської митниці ДФС громадянка Угорщини на автомобілі «Опель Вектра» намагалася контрабандно перемістити миючі засоби для догляду за волоссям. Працівники митниці авто іноземки із зеленого коридору, який вона обрала, перевели в бокс поглибленого огляду. Тайники під днищем багажного відсіку, які приховували 128 пластмасових пляшок, чорна тканина, яка прикривала 65 пляшок на задньому сидінні пасажира. Коврик на підлозі автомобіля, під переднім сидінням пасажира 25 пляшок. Так само 25 пляшок, але на підлозі під сидінням водія прикриті резиновим ковриком. 18 пляшок на полиці, розташовані за заднім рядом пасажирських сидінь в салоні автомобіля, прикриті чорною тканиною. 84 пластикових пляшок в ніші для запасного колеса, прикриті войлочним ковриком. Всі ці сховки митники знайшли і те, що вони приховували, вилучили. А це 345 пляшок миючих засобів для догляду за волоссям. Наразі автомобіль та товари вилучено. Це були повідомлення Головного управління Державної фіскальної служби України в Закарпатській області.
Доволі часто хворі з порушенням артеріального тиску страждають від неякісного сну, а також хворіють на сонні апное та артеріальну гіпертензію. Якими є сучасні методи діагностики та лікування цих хвороб, нам розповів головний лікар клініки «Водолій» Василь Симулик. Фрагмент передачі «Мій лікарю» до вашої уваги.
На даному етапі медицина продвинулася вперед, в тому числі і в нас, в нашому краї, з'явився метод діагностики скринінговий, який дозволяє виявити таких пацієнтів, у яких є артеріальний тиск і супутня патологія з синдромом обструктивних сонних апное. Що являє собою цей прилад? Це невеличкий діагностичний прилад, який кріпиться на передпліччя пацієнта.
До нього під'єднується датчик, так званий пульс-оксиметр, для того, щоб можна було виміряти рівень насиченості киснем артеріальної крові. Ну і сюди йде ще датчик дихальний, це така трубка, яка вставляється в носові ходи. Пацієнт, це амбулаторне обстеження, тобто пацієнт приходить до нас, ми йому ставимо цей прилад. Він і пацієнт з приладом йде додому. Прилад програмується так, що в певні години він включається автоматично, і так само він автоматично зранку виключається. І ми бачимо дуже багато параметрів, які цей прилад записує пацієнта, і ми можемо судити, чи є у пацієнта супутні сонні обструктивні апное, і наскільки вони виражені, тобто яка ступінь важкості вже самого цього захворювання. І якщо воно може бути вже поєднано з артеріальною гіпертензією, інколи такі скарги можуть супроводжуватися ще доки артеріальна гіпертензія не розвинулася. Тобто цей метод дозволяє прогнозувати ризик як самих і наявність сонних апное, так і дозволяє моніторувати, чи є певні порушення ритму серця. Тобто і ми можемо запідозрити і діагностувати інші проблеми з серцево-судинною системою, не лише підвищений артеріальний тиск.
От якщо вже у людини виявлено дані патології, то як лікуватися, які методи лікування?
Якщо ми виявили, що у пацієнта, наприклад, з артеріальною гіпертензією є супутньо синдром обструктивних сонних апное, лише на самих ліках, на самій стандартній терапії, без коригування факторів, які призводять до цих апное, лікування ефективним не буде. Що треба зробити для того, щоб воно було ефективним? Перше, огляд лікаря-отоларинголога для того, щоб виключити інші можливі причини. Це патологія носа, аденоїди, ну і інше, це займаються лікарі-отоларингологи. І якщо з боку лор-органів патології не виявлено, є методи лікування, які включають це спеціальний прилад, з яким теж людина якби спить, там настроюються певні параметри, створюється так званий позитивний тиск, підвищений тиск на висоті видоху, і це не дозволяє спадатися м'язам глотки, тобто протягом ночі в людини не виникає таких епізодів з порушенням дихання, людина цілу ніч дихає нормально, і це в подальшому призводить навіть до того, що без будь-яких медикаментів артеріальна гіпертензія зникає, тобто нормалізовується тиск. Ну, звичайно, лікування таке триває досить довго, десь близько року, ну, але потім є дуже хороший результат.
А зараз, шановні телеглядачі, до вашої уваги статистика народжуваності. За даними Хустського пологового будинку, з 20 по 26 квітня народилося 26 немовлят, 16 хлопчиків та 10 дівчаток. Найбільша вага 4 кг 100 грамів, найменша 2 кг 300 грамів. Усіх батьків вітаємо з такою радісною новиною, а малятам бажаємо рости щасливими та здоровими. І на завершення нашого інформаційного випуску новин, шановні телеглядачі, як завжди нагадую вам, що знайти нас ви можете і у Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах. Там ви можете переглянути короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Нехай вам щастить у всьому. До наступних зустрічей в ефірі. До побачення!